Ти як від'єднались, ти підерське существо?
Ей! Ей, алло.
Извините. Це в мене вебка просто тут чуть-чуть. Просто тут чуть-чуть.
Все, ану.
Просто тут чуть-чуть.
Все, ану. А, по-моєму, працює.
Так.
Так. Windows.
Так, секунду. Так, секунду.
Да, звук працює, по-моєму.
Так, секунду.
Да, звук працює, по-моєму. Все, кайф. Просто кайф. Чат тут відкриваємо. Тут скидаємо. Зараз. Ура. Це перемога. Що? Скинулось. А, чекайте. Чи воно? Ні, все працює. Все добре. Все, чат, привіт. Короче, сьогодні, значить, у нас жорсткий стрім. Стрім. Да. Давненько я в БВшку не катав, але сьогодні от у нас стрім. Да, будемо грати в Bedwars. Щось мене подлагить інтернет. У вас лагає? Чи воно? Ні, все працює. Все добре. Щось мене подлагить. Щось мене подлагить інтернет. А, ну так, тепер лагає? У вас лагає? Все добре. Ваш тепер. Щось мене подлагить інтернет. Ага, да, жорстко лагає. Оу, Кален Хай. Так. Скажіть, чат, зараз стрім чутно? Зараз мене чутно, скажіть мені, будь ласка.
Вроде бы нормально.
Та це ти мене чуєш, а на стрімі мене чують чи ні? По-моєму, чутно, да, я бачу.
Сейчас.
Ні, что-то жорстко лагає стрім прям. Прям вообще. Прям вообще.
Це мені не подобається.
Ой. Постоянно.
Якась фігня. Не чутно. О! Зараз тестим.
Ніби чути.
Опа. Все, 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 все. А ну зараз. Зараз, зараз.
Ніби чути.
Та... Ні, знову лагає. Опа. Все, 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 все. А ну зараз. Зараз, зараз.
Ніби чути.
Да, все. Коротше, якщо буду лагати, то ви мені скажіть. У мене не лагає. Так, hello, my friend. Привіт, Ромен. Ну що? А, ні. Коротше, Ромен, привіт, привіт, Кален. Бла-бла. Ромен, ще раз. Та блін. О, тепер лагає. Ладно. Мабуть, не буду стріма. Що мене далі лагати так буде.
Привіт.
Привіт. Скажи, там он зараз в мене стрім лагають.
Я бачу, він щось завис. Мене, ну, типа,
Да.
Перезавантаж сторінку.
Мене завис теж, мене завис.
Сторінку перезавантажте.
О.
А, в мене пінг 500 тільки що був. А у типа 10 пінг. У мене 300, а у нього 10. Як справи? Дуже добре справи.
Цей, а де вебка?
Не буде ветки.
А чому?
А чого має бути?
Ну, ти, типа, не, дивись, ти ж в ТК писав, типа, цей, що, ну, не хочемо ми стрім з вебкою.
І що?
Ми ж всі написали так. Ну, більшість.
Так це просто стрім, ну це не прям. О, я топ-1. Вітаю тебе. Блін, що так? Єма, у мене реально пінг 600 на майнмені.
Ой, я буду з тобою грати. Тільки мені, блін, запускати майн знову.
У мене прям жорсткий пінг.
Цікаво, ніби у тебе сьогодні був.